Доброго дня! 24 лютого 2022 року розділило життя українців на до та після. До – це було життя інфузорії туфельки, абсолютно безсистемне та безцільне. Нині в пеклі боротьби гартується нація. Нація, яка зробила свій вибір на користь західних цінностей, а не немитої Росії. На передовій цієї боротьби зі зброєю в руках цей вибір відстоюють наші захисники та захисниці. Сьогодні про це все та багато про що іншого ми поговоримо з Олександром Строканем, діючим військовослужбовцем 112-ї бригади територіальної оборони, адвокатом, партнером адвокатського об'єднання «Мітракс» та депутатом обласної Київської ради. Вітаю, Саша.
Да, дуже приємно. Привіт всім.
Скажи, будь ласка, давай трошки спробуємо зазирнути в майбутнє. Як співав один хороший співак, але поганий політик, настане день, закінчиться війна. Всі, хто наразі перебуває на фронті, всі, хто наразі долучений до служби в Збройних силах України, повернуться до своїх домівок або не повернуться. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, як буде проходити реабілітація цих бійців та як буде проходити їхня інтеграція назад до цивільного життя?
Ну, на мою думку, насправді дійсно повернення ветеранів після закінчення війни, військовослужбовців, їх реінтеграція в суспільство, в цивільне населення – це складний і довгий процес. І саме тому його вже потрібно починати. Деякі кроки дійсно держава вже робить, цим займається Міністерство ветеранів в першу чергу. От, створюються певні ветеранські хаби, то певні спроби побачити, як це буде, вже відбуваються. Результати поки невідомі, тому що основні кроки почались буквально декілька місяців тому назад.
Які ти кроки маєш на увазі?
Ну, в першу чергу, ініційоване президентом питання створення оцих от великої кількості різних ветеранських хабів, плюс залучення цивільного населення як доглядачів, менторів, можливо, тих же самих психологів для військових.
Розтрактуй, будь ласка, поняття ветеранського хабу, бо, можливо, наші читачі не знають, що це таке. Це якась, ну, мабуть, спільнота, ком'юніті.
В першу чергу, так, напевне, можна сказати, що ветеранський хаб – це ком'юніті, але якщо більш простими словами, то це місце, куди може звернутися безпосередньо ветеран для вирішення своїх поточних життєвих проблем. Тобто це і психологічна допомога, це і допомога з працевлаштуванням, це може бути будь-яка інша допомога, юридична, вирішення бюрократичних запитань, оформлення пільг, субсидій і так далі. Тобто будь-які питання, які виникають, в принципі, можуть бути там вирішені. Опосередковано, зрозуміло, це не безпосередньо їхня місія, функція, але там є люди, які супроводять ветерана для досягнення своєї мети, цілі, до якої він іде.
Скажи, будь ласка, дуже багато розмов серед цивільного населення, серед аналітиків точиться довкола того, що, можливо, потенційно після закінчення війни в нас зросте рівень злочинності. Що я маю на увазі? Я розтрактую. Після 2014 року, коли почалась перша фаза війни з нашим недоброчесним сусідом, дуже багато тих, хто повертався з фронту, почали залучатися до різних організованих злочинних груп і займатися, наприклад, рейдерством. Я знаю, що твоя кваліфікація як юриста чи твоя практика – це антирейдерство. Розкажи, будь ласка, чи були в тебе такі кейси і як цього в першу чергу запобігти?
Так, дійсно, такі кейси у мене були, і після 2014 року рівень рейдерства в Україні суттєво зріс і припав, напевне, пік його на 16-18 роки. От, в тому числі для якраз фізичного захоплення майна чи там бізнесу людей залучались групи тітушок, і нерідко вони, на жаль, були в тому числі з бойовим досвідом участі в АТО. Чи може повторитись ситуація? Рівень злочинності однозначно зросте. Це загальносвітова практика, коли на період війни, бойових дій, загалом в мирних містах рівень злочинності падає. Але в подальшому, після закінчення війни, він з обов'язковою необхідністю зростає. На сьогоднішній день також відмічається вже зростання кількості злочинів, пов'язаних з обігом зброї, в першу чергу, і оцінюється, наскільки я пам'ятаю, близько 10 тисяч незареєстрованої, тобто, можливо, трофейної зброї, яка вже перебуває на території України і потенційно може використовуватись для якихось незаконних речей. Від цього нікуди не дітись. Потрібно розуміти, що це буде, а тому треба працювати на випередження. Однозначно.
Як тобі ідея з приводу приватних військових компаній, оскільки після того, як закінчиться принаймні гаряча фаза війни, у нас буде дуже багато людей з військовим досвідом, це перше, а вдруге, у нас насправді буде одна із найсильніших армій в світі, тому що вона буде сильна не на папері, вона буде уже сильна, тому що вона підтвердила свою ефективність на полі бою.
Дивись, насправді дуже крута ідея. От, наявність приватних військових компаній – це реальна перспектива для України. І навіть раніше обговорювались певні питання дійсно легалізації створення подібних угрупувань, тобто як форма бізнесу, це круто, плюс додаткова можливість працевлаштування тих людей, які хотіли б залишитись якби у військовій справі і при цьому отримувати достойні гонорари. От. Не обов'язково це будуть участь якихось загарбницьких війнах. Як правило, це дійсно певні миротворчі місії у країнах з нестабільною політично-економічною ситуацією. От, і якщо брати до прикладу той же саме там французький легіон, да, то, як правило, вони або охороняють певні види вантажів, або дійсно перебувають в таких якихось африканських країнах. Там вони безпосередньо знаходяться на базі, і у випадку якоїсь необхідності, а це стається там раз чи два на тиждень, можливо, здійснюють якийсь виїзд для того, щоб присікти ту чи іншу негативну ситуацію в країні. Тобто однозначно плюс, однозначно да, і я б на місці держави задумався в тому, щоб реалізувати цю ідею. Скоріше за все, держава боїться, що вказані приватні компанії будуть використовуватися в тому числі проти цієї ж держави, а точніше проти його уряду. Тому що приклад того ж самого, да,
Одного лисого аферіста.
абсолютно правильно, да, який взяв в один момент, нібито розвернув свої танки своїх солдат і повів на Москву. У подальшому був ліквідований. Але тим не менше, тобто наші можновладці відчувають страх. Якщо насправді ми побудуємо правову державу, от, нічого поганого в приватних військових компаніях немає. Вони існують в тому числі і в такій демократичній державі, як США. Да? От, наскільки я пам'ятаю, сама відома там Blackwater, да? От, і дуже все нормально, спокійно. Більше того, у випадку реально якихось військових дій знову на території України такі приватні військові компанії складуть класне доповнення до регулярної української армії.
Конкуренцію? Угу.
От про що. То тут також треба розуміти, що у нас має бути з урахуванням того, що у нас сусід, насправді війна російсько-українська триває навіть не 10 років. Це вже століття.
Це століття.
Абсолютно правильно.
Я думаю, що це частина нашого колективного підсвідомого, тому що, аналізуючи українську літературу, українські вірші, всі завжди казали, що там, за поребриком, люди трошки не дуже налаштовані до нас добре, чемне і тому подібне, тому що вони завжди намагалися нас поглинути і придушити цю частинку національної ідентичності, яка жевріє в кожному з нас. Тому в першу чергу заборонялась мова як ідентифікатор і змушували всіх розмовляти, особливо в великих містах, цією огидною балакучкою Пушкіна-Колотушкіна. Хто відмовлявся, відповідно, їхав в Магадан для того, щоб там прокладувати рельсові дороги і тому подібне. Дуже ж багато малиновий клин, зелений клин. Ми маємо пам'ятати, до речі, свою історію, тому що дуже багато українців забувають, що ми взагалі освоювали велику частину неосвоєної на той час Росії. І недавно я прочитав Івана Багряного Тигролову, там якраз про це і розповідається, як по етапу українців з Одещини, Хмельниччини, Херсонщини відправляли туди на каторгу.
Ось. І там головний герой втік і потрапив до сім'ї сірків, українців, які займалися тим, що просто стріляли там лосів, ведмедів, білок, зайців, і все це їздили в Владивосток міняти на карбованці, на рублі, з цього жили. А потім вже процес русифікації настільки був розгорнутий, що всі вже на даний момент там забули, що вони насправді вихідці з України. Саша, скажи, будь ласка, чи мають військові займатися політикою?
Я вважаю, що це право належить будь-якому громадянину, і військовому.
Але тепер це вже буде після війни, не хочу сказати окрема каста, але все-таки це прошарок людей, ось, які пройшли цю війну, пройдуть, точніше, цю війну, і будуть мати там якісь певні політичні амбіції. Мені здається, що навіть об'єднуватися в якісь блоки, а можливо ці блоки вже існують, ось, і заявляти про свої політичні вимоги. Тобто це велика частина електорату. Ось, мають все-таки займатися політикою. Право кожного.
Це навіть більше того, це природня історія, насправді. Дійсно, можна сказати, що це окремий клас населення.
Угу.
Да? Тобто, і зрозуміло, що в першу чергу кожен побратим, кожен військовий хоче, щоб права інших ветеранів були захищені, права людей інших, цивільних були захищені. Однозначно будуть об'єднуватися партії і приймати участь в виборах, тому що, в першу чергу, на мою думку, особливо ті, хто пішли добровольцями на війну, це ті люди, які переживають за Україну. Не просто голослівно переживають там з телеекранів, викликають якусь там стурбованість. Ні, зовсім ні. Це ті, хто готовий пожертвувати своїм життям і здоров'ям заради України. А такі люди, на мою думку, вони, в принципі, досить огидою будуть дивитись на питання якраз наболіле корупції, якихось договорняків. І єдине, що їх буде турбувати, це реально побудувати сильну Україну для українців, щоб кожен українець пишався тим, що він українець, щоб не було бажання при першій можливості виїхати за кордон, щоб кожен працював над єдиною метою, щоб ми всі були великою українською сім'єю. От мені здається, що у більшості військових, особливо добровольців, є таке бажання. І якщо вистачить внутрішньої сили і мотивації, то такі військові підуть в політику.
Чому ми будемо дуже раді.
Я особисто буду радий, оскільки те, що відбувалося у нас останні там десятиліття, да, фактично, знищення армії, це недопустимо. Я ще коли в школі навчався, 10-11 клас, у нас там було предмет такий «Захист вітчизни».
Угу.
От. І у нас був там такий совковий вчитель.
І я його питаю, ну, а хто у нас потенційний, та, там, ворог? Це ж нормальна практика скрізь в основних там статутних документах Збройних сил визначати, що у випадку нападу на нас ми діємо так-то і так-то, потенційно загроза може становити такий-то, такий-то. Говорить, та ні, це неможливо, у нас же ж все хорошо, розумієте? Тобто треба розуміти і знати. Ми нікуди не дінемося від цих боліт, які розташовані поряд з нами. І навіть якщо зараз ми їм дамо по зубам, то в подальшому вони знову звідти повилазять і своїми імперіалістичними поглядами захочуть знову відхопити собі частинку нашої території, наших людей, а то й знищити насправді. Відповідно, також формування оцієї тут військово-політичної машини в Україні також, скоріш за все, буде ефективним і правильним, якщо цим буде займатися саме військовий.
І от ми плавно перейшли до твоєї особистої історії, оскільки ти згадав свій 10-11 клас. Скажи, будь ласка, що тобою мотивувало, коли ти долучився до лав територіальної оборони, який був твій шлях, відповідно, там?
Насправді, я виріс в такій сім'ї, можна сказати, в сім'ї націоналістів. Тобто, у мене батько був активним учасником там, націоналістичних рухів, активний учасник певних політичних процесів. Це передалось якби від нього в першу чергу. Це ми виховувались, мама в мене працювала в школі, також, відповідно, якби, любов до України виховувалась якби ще з маличку самого. У мене брат і батько також воювали в АТО. От, брат особливо там ще в самі найгарячіші бої, там 15-16 роки. І тому інших варіантів, ніж взяти до рук зброю, 24 числа не було. Більше того, ми до цього готувалися. От ці уявні там, що війни не буде, все буде нормально і так далі, те, чим годували населення там останні пару місяців перед повномасштабним вторгненням, ну, це відкидалось як якісь просто байки. От. Було чітке розуміння, що все-таки велика війна почнеться. Відповідно, була здійснена певна підготовка, тобто було одразу обрано підрозділ, в якому можна буде продовжити, точніше почати в моєму випадку службу. От, були певна здійснена підготовка щодо придбання відповідно засобів індивідуального бронезахисту для того, щоб відреагувати. І, наприклад, якщо згадати 5 ранку, пам'ятаю, да, перші вибухи в Києві, я прокидаюсь, мені телефонує паралельно мій друг і говорить: вставай, почалася війна. Єдине, що я зробив, я сказав йому дякую, матюкнувся і ліг спати. Чому я ліг спати? Оскільки я розумів, що наступні там години, коли я буду знати більш детально план дій, от, можливо, будуть без сну. А я повинен бути виспаний, свіжим для того, щоб ефективно виконувати свої задачі. Відповідно, в подальшому я зателефонував брату, оскільки він як колишній також військовий, кажу, де мені треба бути, що мені треба додатково з собою мати. Він сказав, бути тоді-то, мати з собою це. Все, у визначений час я прибув, і вже о 20:00, якби ми виїхали на своєму автомобілі в точку в лісах Київської області. От. Якраз на виїзді з Києва по Гостомельському напрямку. Тому і почалась
Почалась велика війна.
да, війна, почалась служба, а такий був мій шлях. В подальшому це вже потім і Херсонщина і так далі.
Скажи, будь ласка, як ти тепер, зайшовши в обласну раду, себе там почуваєш?
Якщо чесно, почуваю себе там не дуже комфортно. Все-таки для мене, я зайшов, якщо хтось не знає, я зайшов в Раду в 24-му році, в січні, внаслідок того, що там прихвостнів Дубінського виконали з Ради і застосували, забрали в них мандат. Я зайшов як наступний там за списками і став депутатом Київської обласної ради. Почуваю себе не дуже комфортно, оскільки це специфічна історія. Дійсно, є ці кулуарні десь ігри, є там посмішки в обличчя, але при цьому гидкі слова в спину.
Угу.
От, є якісь хитрощі. Я до такого трішки...
Політика брудна річ.
Так, це досить брудна річ, я до такого не зовсім звик. От, тим не менше, якби я вважаю, що моя участь там як мінімум буде корисною для мене, а більше того, я зможу принести користь жителям Київщини.
Ну, корисна для тебе в плані, типу, особистого розвитку, тому що ти побачиш, як функціонує взагалі державний апарат і як ти можеш бути корисним суспільству саме на цьому місці.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Тобто навіть, говорять, один в полі не воїн, да нічого подібного. От, одна людина може дуже серйозно розхитати оцю тут лодку, яка пливе в неправильному напрямку.
А в якій ти комісії?
Я в бюджетній комісії. Тобто основні такі питання, вони в будь-якому випадку так чи інакше при підготовці до сесії проходять через мене. І там, не знаю, за моєю участю, не за моєю, деякі питання в подальшому з порядку денного про виділення великої кількості грошей в умовах війни були зняті. Оскільки я в Раді відстоюю в першу чергу те, що основні, і це моя думка, основні кошти бюджетні області мають бути направлені все-таки а. На цивільний захист, б. На підтримку нашої армії. Будь-які інші витрати, вони почекають.
Ну, міста своїм життям поживуть потім, а наразі в нас війна. Це для тих хитрих заступників, які вже не заступники, до речі.
Я погоджуюсь абсолютно, тому що, я перепрошую, у нас якби, кожен місяць – це неймовірні витрати на війну. Чим швидше ми закінчимо війну, перемогою обов'язково, тим менше у нас там буде ця заборгованість.
Перемогою.
Повірте, треба боротись з причиною, а не з її наслідками, як те, що відбувається зараз. Тобто закінчили війну, перемогли, все, почали відбудову, зайшли інвестиції, зайшли сюди іноземні гроші. Нам тисячі організацій різних, тисячі, ну не тисячі, десятки країн стоять в черзі для того, щоб виділити кошти на відновлення України.
Це чудово. Я, до речі, в зв'язку з цим розкажу історію, яку я дуже люблю. Є таке місто в Київській області, як Славутич, його побудували після того, як вибухнув реактор в Чорнобилі. Ну, це якби така друга Прип'ять. Тобто ті, хто працюють на станції, живуть там. Так, тоді, на той момент, всі союзні республіки скинулись, побудували кожен свій квартал. Квартал там московський, єреванський, рижський, талінський. От мені здається, щось на кшталт цього має бути з Україною, але вже в глобальному світі. Була ж колись карта, де кожна з країн брала собі по одній області для того, щоб відбудувати Україну після того, як закінчиться велика війна. Саша, скажи, будь ласка, спочатку розповім свою теорію, а потім зрозумієш для чого. Я взагалі проповідую те, що моделей реальності, ну, занадто багато, багато чорних лебедів. Ми не знаємо абсолютно навіть, що буде через місяць, тому що все дуже швидко змінюється. Можливо, будуть у нас якісь ілюмінати, рептилоїди, Трамп президент, Трамп не президент, там, Китай, Тайвань. В цьому рівнянні дуже багато похідних. Дуже багато похідних. І в зв'язку з цим я тобі хотів би задати питання, якою ти бачиш країну нашу неньку Україну через рік, два, три? Твоя Україна – це що?
Моя Україна – це Україна без кацапів, в першу чергу. Як на її території, так і в складі нашого уряду, та їхніх там шпигунів і так далі, які однозначно продовжують діяти в нашій державі на її шкоду. Моя Україна – це Україна, де кожен переживає за долю держави, де кожен розуміє, що ось його дім, що концепція «мой дом там, где мне тепло и есть что покушать» – це не для нас. Для того, щоб моя Україна Це Україна щасливих людей, дітей, де все круто, і ми сильні, і з нас беруть приклад. А я впевнений, насправді, що і зараз вже ми є прикладом для багатьох держав.
Саме тому, я думаю, нам так і допомагають. Тому що ми показали свій дух, свою силу, свою незламність, свою волю до перемоги. І наша країна обов'язково буде правовою, красивою, квітучою та успішною. Прикладом для всіх пострадянських країн і для всього цивілізованого світу. Не для бантустанів, не там, не для чучхе, де одна людина, а точніше одна династія правлять століттями. Нам такого не потрібно. У нас тут нема диктатури, у нас тут нема гетьманщини. Це буде більш, ну, таке, зважаючи на нашу історію, підходяще слово. Тому на цьому будемо завершувати. Я дуже тобі вдячний за розмову. Мені було дуже цікаво. Я бажаю тобі успіхів. Я бажаю тобі, щоб ти розібрався в цих політичних, кулуарних іграх, як бути в першу чергу чесним з собою та корисним справі, державі, регіону, нації.
Дякую. Дякую дуже.
Дякую. Дякую.
Дякую за запрошення. Друзі, всіх благ.